Реєстрація викладача. Для реєстрації викладача вам потрібно або створити вже існуючому викладачу логін та пароль, який він зможе потім змінити, або надіслати посилання на SportKeeper, і викладач сам зареєструється, якщо у вас його немає. І вам потрібно буде його просто підтвердити. Якщо викладач вже зареєструвався у вас і вам потрібно просто його підтвердити, ви заходите в персонал, заходите на потрібного вам тренера, і ось тут буде ось так от, не підтверджено. І вам потрібно його просто підтвердити. Ось, якщо у вас вже є існуючі викладачі, і вам потрібно його, ну, щоб він міг зайти, побачити групу свою, свій розклад тощо, то вам потрібно додати йому яко, якийсь юзернейм і також виставити якийсь легкий пароль. Ну, A S D один два три, наприклад, A S D один два три. Все. Тобто зараз вже викладач зможе зайти під собою і подивитися розклад. Він буде бачити тільки головні екрани свої, це розклад, він не буде бачити клієнтів, він буде бачити статистику і свою зарплатню. Дякую.